Що ж, ми потихеньку переходимо до жіночого складу цього випуску. І зараз я буду розповідати про дитячу українську письменницю, ілюстраторку, казкарку, громадського діяча, видавця, голову громадської організації «Творчий простір» та керівника креативної студії «Іриска». Про Ірину Мацко, яка також народилась у місті Тернопіль та закінчила Тернопільську академію народного господарства. Тепер це Західноукраїнський національний університет, спеціальність економіст. Навчалась в Українській академії друкарства, спеціальність графіка, на курсах комп'ютерної графіки та дизайну Тернопільського технічного університету імені Пулюя. Працювала художнім редактором тернопільського видавництва «Лібра Терра». У 2007 році стала приватним підприємцем-видавцем, започаткувавши своє видавництво «Ірма». І якщо ви думаєте, що на цьому цікаві факти закінчились, то ні, вони лише розпочинаються. Також Ірина працювала головним редактором газети «Історія кохання», журналів «Дошкільнятко», «Вовк та заєць», «В'язання», бібліотекаркою Центральної дитячої бібліотеки міста Тернопіль. У 2011 році організувала і провела перший у Тернополі дитячий літературний фестиваль «Дивокрай». Ірина є директоркою фестивалю у рамках міжнародного симпозіуму «Література. Діти. Час». Учасниця Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка, засновниця та керівниця креативної студії «Іриска», де проводяться майстер-класи, курси, а також є дитяча кімната. У 2018 році отримує диплом казкознавиці та пише терапевтичні і повчальні історії. Є авторкою та координаторкою літературно-мистецького конкурсу для дітей «Тернослов», голова Тернопільської філії Центру дослідження літератури для дітей та юнацтва, учасниця головного журі 4 та 5 телефестивалю «Відкрий Україну», координаторка всеукраїнських проєктів «Додай читання», «Тату почитай», «Книжковий марафон 42», авторка та координаторка благодійного проєкту для незрячих та слабозорих дітей «Історії тих, хто бачить серцем». Пише дитячі казки, оповідання та новели й есе для дорослих. Ілюструє, укладає хрестоматії і розвиваючі зошити для дошкільнят. Літературні твори опубліковані в журналах «Літературний Тернопіль», «Найкращі жіночі історії», «Життя», «Ангелятко». Твори звучали на першому каналі Національного радіо в передачі «Вечірня колисанка». Авторка книги «Велетня. Казки із дивокраю», яку створювали в Центральній дитячій бібліотеці міста Тернополя. У розвороті вона має 1,8 м на метр.
Книга занесена в Книгу рекордів України. Редагує газети «Історія кохання» та «Попелюшка». Можна видихати. І це лише біографія. І зараз ми поговоримо про творче. І знаєте, що цікаво? Коли я готувалась до першого випуску, я виписала такі книги, як «Цифри та лічба», «Букви», «Копієчка», «Зернятка мудрості», серія для дітей «Читаємо з дитиною», «Тік-так», «Голочка та подушечка». А насправді ці книжки ще виходили у 2007-му, і я взагалі не знаю, чи їх зараз можна купити. Зараз на поличках можна знайти ось такі казкові перлинки, куди входить ось ці казки про голочку і ниточку, а також такі героїчні казки про наших героїв України, тільки в такому от форматі. Книжечки також показую у коротких роликах у себе на YouTube, в шортсах. А загалом за півроку, що пройшли, в Дмитрика поличка збільшилась на 2 стосика книжок. Тож я хочу ще зробити такий повноцінний випуск про дитячі книжки. Ну, матиму його в планах. А ви пишіть, наскільки ви хотіли би подивитись такий випуск. Збірки новел і замальовок авторки «Шпинат для мізків», «Мигдаль для серця», «Імбир для душі». Ось така трилогія, я так розумію, це підліткова проза. Взимку я читала youngадult іншої авторки, і я хочу сказати, що цей жанр є такою часом необхідною літературою для людей дорослих, ті, хто вже начебто не входить в категорію young adult, да, тобто підлітковий вік, але часом там можна знайти в такій літературі дуже багато для себе відповідей на якісь певні питання. Окрім того, Ірина Мацко випускає альбоми, такі як «Книга мого роду», «Рости моє деревце з міцного коріння», «Наше малятко», «Дівочий секретник». Окремі твори – це дві пісні, «Родинний рушник» та «Як вигнали лемків». А ще окремо хочу зазначити досягнення авторки. Вона є призеркою конкурсу творів для дітей «Мистецької сторінки» та часопису «Захід-Схід», казка «Пригоди дубового листочка», фіналісткою першого всеукраїнського конкурсу малої прози «Сила малого», який був написаний у 2008 році, і цей твір увійшов у 100 найкращих творів. Є призеркою конкурсу «Рукомисло 2009» у розділі дитячої прози за твір «Медовий сухарик». Зайняла там друге місце. Призеркою конкурсу «Великоднє сяйво» у 2012 році від журналу «Крилаті» за казку «Загублена писанка». Лауреатка конкурсу «Жінка року 2013» від газети «20 хвилин». Переможеця конкурсу імені Леся Мартовича у 2014 році за твір «Вогняна квітка». Призерка конкурсу патріотичної прози «Мрії збуваються» у 2015 році за твір «Золотий тризубець», де посіла перше місце. Браво!
Справді браво, коли читала біографію цієї авторки і коли поринула у світ казок, то ще більше надихнулась і захотіла працювати, нарешті працювати у напрямку своїх мрій і здійснення своїх мрій та бажань.